Мужик, ти чого? Стріляй! Так їх! Вали гадів! Дякую, сталкере. Виручив. Потім поговоримо. Ех, запізнився я. Зараза. Срані мутанти.
Мутантів більше нема. Винагорода буде?
Тримай. Не купони, але в полях іноді цінніше буде.
Мутанти розрили могилу?
Ага. Нормально ями не викопати, радіація. А не глибоко, бачиш, розкопують на раз-два. Отже потвори.
Хто тут був похований? Напарник?
Так. Товариш, наставник.
Добрий мужик був Толік. Самого стрільця знав. Казав, то йому життя якось врятував біля села Новачків.
А що з напарником сталося? Як він помер?
Ходка була у нас тут неподалік. Ішли пізно, я в аномалію потрапив. Він мене виштовхнув, а сам... Ох. Ми з ним майже всю зону облазили. Стільки він мене навчив, стільки разів виручав, а я навіть за могилою не додивився. Твою ж...
Стрілець? Це хто?
Ти тут зовсім недавно? Стрілець – це ж легенда. Він ледь не перший до центру зони дістався. Це зараз там безпечніше. А 10 років тому північніше Малахіту заходиш і мізки в кашу.
Співчуваю. Не заважатиму. Бувай.
Ага, давай. Безпечної дороги.